Перестало битися серце великого патріота та сина України. Пішов у вічність Василь Миколенко, громадський активіст, революціонер та борець із несправедливістю. Послідовно відстоюючи інтереси громади міста, Василь Олександрович присвятив своє життя саме Черкасам та його майбутньому. Багато років він очолював потужні підприємства міста, працював у громадських організаціях, обирався депутатом міської ради. Ім'я Василя Олександровича Миколенка навічно залишиться в серцях черкащан. Колектив телеканалу «Антена» висловлює щирі співчуття рідним та близьким покійного. Прощання з Василем Миколенком відбудеться у вівторок, сімнадцятого березня об одинадцятій годині у будинку трауру за адресою бульвар Шевченка, сто п'ятдесят п'ять.